Проблема таких парковок в тому, що ми дивимося на машини, намагаючись їх об'їхати, тобто намагаючись не врізатись в машину. Треба ставити погляд, щоб вів вас туди. І якщо вам за один раз не виходить, ви маєте побачити потенційне місце, де ви стаєте, потім розвертаєте машинку назад чуть-чуть, в протилежну сторону, а потім знову поглядом цілитесь і намагаєтесь попасти в середину парковочного місця, хоча там є певний нюанс, коли ви стоїте боком, то вам треба цілитись не всередину парковочного місця, а попід автомобіль. І лише в самому кінці вирівнятися, тоді ваш автомобіль стане рівно. Щоб заїхати, треба не поруч бути, а треба інтервал взяти. Тому що якщо інтервал не візьмете, то нічого не вийде. І ось ми беремо інтервал. Трошечки заїжджаємо далі таким чином, щоб ніби, ну, ми маємо одразу розуміти, що ми швидше за все премося в цю машину. І це нормально. Краще сюди, ніж навпаки сюди. Бо якщо ми так станемо, то з цього положення вирулити буде дуже важко. Тому ми ніби трошки переїжджаємо і заїжджаємо ось так сюди. Ну, не впритик, звісно, а ось так. Потім задня передача, кермо до упора в протилежну сторону, розвернулись. Але бачите, ми отак стали, типа, ще не рівно. Тому я рекомендую цілитись не одразу в центр, тому що ви тоді, скоріше всього, поїдете ось так, дуже близько до ось тієї машини, яка знизу. Ніби ось туди, куди я показав тільки що. Бачите? Тобто з першого разу раз, раз, і цілимося ось туди в ту от лінійку, точечку, ось туди тако, попід саму машинку. Попід неї, попід неї, попід неї. І в самому кінці, коли залишається пів метра останніх, там буквально вже майже приїхали, бачите, ми криво зараз. Але в самому кінці, якщо ми кермо до упора повернемо, ми просто вирівняємося. Раз і вирівнялися. І все. І ми стоїмо. Тобто ви боїтесь в'їхати в цю машину і всю, то дивитесь то в одну, то в іншу. А нам треба туди було прицілити. Ось туди, трошки так от туди, правіше.